Вітаю на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач. Трохи математичної розминки. Назви невідоме число. А тепер назви невідомий доданок. Знайди невідомий від'ємник. Розв'яжи, будь ласка, усно задачу. В бочці було 12 літрів меду. Після того, як з бочки взяли певну кількість меду, то там залишилось 7 літрів. Скільки меду взяли з бочки? Так, 5 літрів. А тепер давай розв'яжемо задачу про цукерки. Дітлахів пригостили 7 цукерками, після чого залишилось 6 цукерок. Скільки цукерок було спочатку? Так, 13 цукерок, абсолютно правильно. Що ж, розім'ялись, час перейти до роботи в зошиті. Від останнього записаного рядку ми відрахуємо 4 клітинки вниз і запишемо число 1 грудня. Якщо ти починаєш працювати з нового аркушу зошиту, пропусти зверху тільки одну клітинку. Якщо ж ти виконуєш завдання в інший день, запиши число виконання завдання. В підручнику ми сьогодні працюємо на сторінці 45. А розпочнемо ми з самостійної роботи. Для початку запишемо номер завдання, номер 1. Ти вже бачиш в підручнику, що в першому завданні є два варіанти. Тож постав відео на паузу, обери один з варіантів, перший або другий. І самостійно запиши вирази в зошит та обчисли їх. Коли закінчиш цю роботу, повернись до перегляду.
Чи правильно все обчислено, ти дізнаєшся, коли після уроку сфотографуєш свою роботу та надішлеш її вчителю. А ми тим часом рухаємось далі. Ти бачиш, що для цього завдання тобі знадобляться олівець та лінійка. Якщо потрібен час, щоб їх дістати, ставиш відео на паузу, потім повертаєшся і продовжуєш перегляд. Якщо ж вони поруч, запишемо число завдання номер 2. І це завдання пов'язано з лініями. Тож зараз, поставивши відео на паузу, накресли у себе в зошиті три невеликі лінії за зразком у підручнику або на екрані. У нас три лінії. Тож, як можна доповнити лінії так, щоб перша лінія перетворилась на ламану? Спробуй це зробити зараз самостійно. Можливо, навіть без допомоги лінійки. Але краще все-таки скористатись нею, щоб лінії були прямі. Як думаєш, вдалося перетворити цю лінію на ламану? Так, треба просто докреслити ще два відрізки, які будуть між собою поєднані. А ось другу лінію давай перетворимо на відрізок. Що для цього потрібно? Відрізок – це лінія, у якої є початок і кінець. Так, звісно, треба додати точки на початку та кінці цієї лінії. І вона перетвориться у відрізок. Ну а третю лінію нам треба перетворити на промінь. Промінь – це лінія, яка має початок та не має кінця. Тож тут нам треба поставити лише одну точку. Почаклували математичні чаклуни. Продовжуємо роботу. Адже нас чекає номер 3. А в номері 3 нас чекає задача. Тож зберемось і розв'яжемо її. Для початку прочитаємо саму задачу. Якщо тобі потрібен час для читання, став відео на паузу і уважно прочитай задачу, там, де зручніше, на екрані чи в підручнику.
У змаганнях брало участь 12 велосипедистів. Коли кілька велосипедистів перетнули фініш, на трасі залишилось 9 велосипедистів. Скільки велосипедистів фінішувало? Давай з'ясуємо, що нам точно відомо. Що брало участь 12 велосипедистів. Так. Що нам відомо про тих, хто перетнув фініш? Точна кількість невідома. Нам сказано, що їх кілька. Але нам точно відомо, що залишилось на трасі. Залишилось 9 велосипедистів. Що ж нас запитують? Скільки фінішувало? Придивимось уважно. У підручнику у нас є ще одне запитання. Який з виразів є розв'язанням цієї задачі? Щоб розібратися, який з виразів точно є розв'язанням цієї задачі, пропоную накреслити схему до цієї задачі. Про кого задача? Про велосипедистів. Тож позначимо всіх велосипедистів відрізком. Нагадаю, коли ми креслимо, ми користуємось олівцем. А ось підписи робимо ручкою. Всіх велосипедистів було 12. Тож об'єднаємо однією лінією і напишемо, що всіх 12. З цих 12 були ті, що перетнули фініш, і ті, що залишились. Щось мені підказує, що ті, хто перетнули фініш, було менше. Тому зверху я поставлю невелику дужку, яка покаже кількість тих, хто перетнув фініш. Вона невідома, запишемо знак питання. Ну а інша частина – це ті, хто залишились, а їх дев'ятеро. Як думаєш, що треба зробити, щоб знайти невідому частинку? Тобто, скільки перетнуло фініш? Так, від всього відняти відому частину. Тож, яка це рівність запропонованих в підручнику?
Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, що нам треба зробити? Від зменшуваного відняти відомий. Відому частину, тобто різницю. Наскільки швидко вдалося обчислити цей вираз? Згодна. Відповідь 3. 3 велосипедисти. Обов'язково в дужках вказуємо, кого або що рахуємо. Скорочуючи слово «велосипедисти» до першої букви В. Задачу розв'язано. Що ми забули з тобою написати? Звісно, відповідь. Тож даємо відповідь задачі. Пропускаємо клітинку вниз і записуємо відповідь 3 велосипедисти. Щоб не поспішати і записати охайно і без помилок, можеш поставити відео на паузу. Це завдання виконано. І, здається, нам час трохи відпочити та порухатись. Тож запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. ПЛЕСЬ, ПЛЕСЬ, ПЛЕСЬ не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. ПЛЕСЬ, ПЛЕСЬ, ПЛЕСЬ не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. ПЛЕСЬ, ПЛЕСЬ, ПЛЕСЬ не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. ПЛЕСЬ, ПЛЕСЬ, ПЛЕСЬ не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. ПЛЕСЬ, ПЛЕСЬ, ПЛЕСЬ не стій, швидко рученята грій.
Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Друзі, ви просто молодці!
Відпочили, порухались, повертаємося до роботи. Давай-но пригадаємо. Скільки в одному метрі дециметрів? Деци – це десяток. Тож скільки десятків в одному метрі? 10 дециметрів, правильно. А скільки в одному дециметрі сантиметрів? 10 сантиметрів, молодчинка. Пам'ятаючи це, ми перейдемо до номеру 5. Трохи пострибаємо по завданням. В номері 5 нам треба знов побути математичними чарівниками і перетворити метри та дециметри. Тож розпочнемо з першого виразу. Абсолютно правильно. 3 метри 8 дециметрів нам треба перетворити в дециметри. 1 метр – це десяток дециметрів. Тож 3 метри – це скільки буде десятків? 3 десятки і ще 8 просто дециметрів. 3 десятки і 8 одиничок – 38. Абсолютно правильно. Тож 3 метри 8 дециметрів – це 38 дециметрів. Не забуваємо писати одиниці вимірювання. А ми тим часом перейдемо до наступного виразу. 2 дециметри, 6 сантиметрів перетворюємо в сантиметри. Дециметри – це десятки, а сантиметри – це одинички. Тож 2 дециметри 6 сантиметрів, 26 сантиметрів. Правильно. А ось другий стовпчик перетвори самостійно, поставивши відео на паузу.
Давай перевіримо, чи вдалося тобі перетворити дециметри і метри. 6 дециметрів 9 сантиметрів – це 69 сантиметрів. А яке число треба написати в останньому виразі? 45 дециметрів. Почаклували і повертаємося до задачі. І до завдання, яке ми з тобою трохи перестрибнули, до номера 4. Коли на сцену вийшло 20 артистів, за лаштунками їх залишилось 8. Скільки артистів брало участь у концерті? Накреслимо до цієї задачі схему. Всі артисти у нас будуть позначені, всі 20, відрізком. Всіх 20. Всі артисти у нас поділені на дві групи. Ті, що залишились за лаштунками, і ті, що брали участь у концерті. За лаштунками залишилась менша частинка. 8. 8 точно менша частинка з 20, правда? Ну а більша частина брала участь у концерті. І саме цю частинку нам і треба дізнатись. Так, нам потрібно від всієї кількості відняти відому частину. Запиши це самостійно. А тепер запишу я, а ти перевір, чи правильно я все обчислила. Тож, я від 20 відняла 8 і отримала 12 артистів. Схему накреслено, задачу обчислено, залишилось записати, звісно, відповідь. Нас запитували, скільки артистів брало участь у концерті. Відповідаємо. 12 брало участь. Тож запишемо відповідь.
Задачу номер 4 також обчислено. А далі у нас з'являється знак питання, це означає, що завдання усне. В Ігоря є три олівці – жовтий, синій та зелений. Ігор взяв два олівці. Якого кольору можуть бути ці олівці? От якщо ці олівці брати тільки по два. Давай подумаємо. Так, Ігор міг взяти жовтий і синій, згодна з тобою. А ще міг взяти жовтий та зелений. І синій з зеленим Ігор також міг взяти. А чи є ще інші варіанти? Немає, так, адже синій з жовтим у нас вже є. Зелений з жовтим також є. Зелений з синім також є. Тож три варіанти, як Ігор міг взяти олівці. Молодці! І, здається, останнє завдання на цьому уроці. Перевір у підручнику. Ульянці 3 роки тому було 5 років. Скільки років буде Ульянці через 4 роки? А скільки Ульянці зараз років? Ми з тобою розуміємо чи ні? А давай подумаємо, що зараз Ульянці. 3 роки тому Ульянці було 5. Після того, як їй було 5, минуло 3 роки. Додалось до 5 ще 3, і це 8 років, так. Тож зараз Ульянці 8 років. А скільки ж років буде Ульянці через 4 роки? Пройде ще 4, і їй буде, звісно, 12 років. А скільки тобі повних років зараз? Скільки років буде тобі через 4 роки?
Дуже добре. Нам час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи тобі була потрібна допомога? А можливо, нічого не було зрозуміло? Яка ти пташка, Снігур, в кінці уроку? Що ж, наші пташенята гарно попрацювали, тож я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!